Е, Ми минулого року затвердили програму по дитячих садочках, де у трьох дитячих садочках у нас е, вже функціонують групи з дванадцяти місяців. Це ми маємо такий гарний експеримент, це досвід, який ми е, спільно реалізовуємо з нашими друзями з Мюнхена. От, і, власне, у нас є групи тепер, де дітки з дванадцяти місяців мають розвиткові заняття на базі наших садочків. Власне, сьогодні рішення виконавчого комітету ми вводимо додаткові штатні одиниці помічників-вихователів, які допоможуть їм спільно разом займатися з такими маленькими дітками, тому що, відповідно, ще в такому віці вони потребують більшого догляду і більшої уваги.
Чи це йдеться про групи на цілий день як для старших дітей? Чи це
Ні, ні, там є певні години, коли діти можуть відвідувати.
Угу, це наразі лише у трьох садочків.
У трьох дитячих садочках.
Якщо цей план буде успішним, чи ми будемо це реалізовувати?
Я думаю, що якщо він себе проявить, ми будемо бачити хороший результат. Безперечно, ми це будемо масштабувати.